Свіжі новини сьогоднішнього дня, оперативні новини. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, з кожної сотні тисяч переглядів на мене підписані тільки пару тисяч українців. Велике прохання, натисніть, будь ласка, на цю кнопочку, тому що ви дивитесь мене без підписки. Підпишіться, підтримуйте український контент, підтримуйте українські канали. Велике прохання. Я тут щодня готую для вас новини. За 2 хвилини ви дізнаєтесь, що в нашій країні відбувається, які переможні новини і що відбувається за кордонами нашої потужної, крепкої, сучасної України. Велике прохання, підпишіться, тисніть ось сюди, будь ласка, на мій фейс. Корупція на закупівлях. Звільнено голову Мукачівської районної державної адміністрації. Володимир Зеленський 3 серпня звільнив голову Мукачівської районної державної адміністрації Закарпатської області Сергія Гайдая та начальника Рубіжанської міської військової адміністрації Сєвєродонецького району Луганської області Андрія Юрченка. Їх підозрюють у причетності до масштабної корупційної схеми під час закупівлі дронів та засобів радіоелектронної боротьби. Президент призначив генерал-лейтенанта Анатолія Кривоножка командувачем повітряних сил ЗСУ. Є домовленість з Російською Федерацією про обмін 1200 полоненими. Робота над списками триває. Працюємо також, щоб розблокувати повернення наших цивільних. З'ясовуємо дані по кожному прізвищу, повідомив Зеленський. Президент обговорив з секретарем РНБО Рустемом Умєровим та керівником Офісу президента Андрієм Єрмаком питання виконання домовленостей зустрічей з російською стороною в Стамбулі та підготовку нової зустрічі. Естонія встановила металеві ворота на кордоні з Росією. А що встановила Україна на кордоні з Росією? Новобуд з'явився на мосту Дружби, який з'єднує естонське місто Нарва і російський Івангород. У подальшому тут встановлять також висувні металеві бар'єри, які за необхідності повністю перекриють рух автотранспорту на в'їзд та виїзд з КПП. Пішохідна частина мосту поки що відкрита для руху, але і там також планують встановити ворота. Росіяни намагаються втримати темпи наступу. За липень було окуповано 600 квадратних кілометрів, повідомляє Діпстейт. На Покровському напрямку та Сумському напрямку просування окупантів вдається найважче. Там противнику, щоб досягнути успіху, треба частіше атакувати. У Миколаєві через ракетний удар постраждали семеро людей. Зруйновано три приватні будинки, виникли пожежі, ще 23 приватні будинки, 12 багатоквартирних будинків, 6 автомобілів, відділення поштового зв'язку, магазин будматеріалів зазнали пошкоджень. Після атаки дронів у Сочі загорілася нафтобаза. На нафтобазі в Адлерському районі Сочі палає резервуар з нафтопродуктами. За повідомленнями місцевої влади, у нього влучили уламки БПЛА. Аеропорт Сочі призупинив роботу. У Міноборони Російської Федерації відзвітували про нібито збиття й перехоплення 90 українських БПЛА у небі над Чорним морем, шістьма регіонами та анексованим росіянами Кримом. За минулу добу ЗСУ відпрацювали 920 живої сили, 2 ББМ, 43 артилерійські системи, 178 БПЛА, одна крилата ракета та 135 одиниць техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.